Просто блискавична новина з нашого телеграм-каналу «Говорить Великий Львів». Підписуйтеся в режимі двадцять чотири на сім. Працюємо там, дізнаєтеся усі найсвіжіші новини. Зараз всі телеграм-канали про це пишуть в цю мить. Просто є інформація, що з Москви-ріки, де Москва, дістали тіло генерала Лапіна, який командував окупантами на Сході. Про це назвемо двадцять четвертому каналу, повідомили джерела у спецслужбах. На місці працюють медики та рятувальники і, е, ну, скажімо так, будемо, звісно ж, слідкувати і перевіряти цю інформацію, але враховуючи, що е, буквально вчора Лапіна, по суті, відсторонили від управління військами на території України, а перед цим він зазнавав неймовірно жорсткої критики з боку голови е, приватного П В К, приватного військового командування Вагнера, ну, групування Вагнера, так, та Кадирова з боку цього очільника Чечні, який чомусь намагається впливати на армію. Ну, цілком ймовірна інформація. І знаєте, коли вже генералів дістають з річок на території столиці країни-агресора, то це означає, що там справді все починає сипатися, і цей процес, як говорили в нашому ефірі і сьогодні Євген Карась, і Олексій Гончаренко, та й всі наші спікери, процес уже запущено, він неминучий, і це, знаєте, як сніговий ком, який летить з гори і завжди тільки набирає швидкість. А відповідно, чим гірша ситуація в Росії, тим ближче наша перемога.